Всім привіт, мої кожані глядачі! З вами Кіт Барсік і ви на каналі SmaKota від Кота. Сьогодні готуємо солоденьке, бо скоро осінь, і ті, хто нещодавно нили як жарко, почнуть нити як холодно. Отже, сезон зажирання осінньої хандри оголошуємо відкритим. А якщо серйозно, то ми приготуємо дуже смачний і дуже бюджетний пиріг з персиками. Ну те саме, що шарлотка, тільки без яблук. Для приготування нам знадобиться два персика, вершкове масло, два яйця, борошно, цукор, розпушувач і двадцять хвилин вашого часу. На все про все ми витратили близько ста гривень. Пиріг виходить дуже смачний, тож давайте готувати, а то осіння хандра сама себе не зажре. Для початку беремо вершкове масло і відрізаємо від пачки дві третини, щоб вийшло близько ста п'ятдесяти грам. Ми розтопили масло в мікрохвильовці. Відсипаємо туди п'ятдесят грам цукру. Якщо ви любите більш солодке, беріть сто чи навіть двісті грам. Моя шкіряна хазяйка солодке не дуже любить, тому цукру мінімум. Всипаємо цукор поступово і перемішуємо знов-таки блендером. Далі ми додаємо два яйця і перебиваємо, щоб маса стала трохи пишна. Спочатку одне яйце, потім перебиваємо, друге яйце і знов перебиваємо. Потім всипаємо чайну ложку розпушувача, дрібку солі для балансу смаку. Тепер беремо сто двадцять грамів борошна і просіюємо його в тісто. Ми з кожаною просіюємо обов'язково, так тісто виходить більш пухким. Обережно вимішуємо наше тісто до однорідності. Тепер беремо форму для випікання, у нас ось така силіконова для хліба. Ми форму нічим не змащуємо, бо у тісті і так дофіга масла. Холестерин передає всім привіт. Якщо у вас форма металева, роз'ємна, можете застелити її пергаментом. Виливаємо тісто у форму, розрівнюємо ложкою, тому що воно досить густе. Тепер беремо наші персики, які вже засумували в А Т Б, і ми їх звідти врятували, ріжемо навпіл і виймаємо з них кісточки. Ріжемо персики на дольки і викладаємо зверху. Можете трошки притопити, але то не обов'язково. Ось такий орнамент у нас вийшов. Ви можете викладати так, як хоче ваша фантазія. Тепер засипаємо пиріг ще трохи цукром, щоб персики взялися такою скоринкою. Ставимо у розігріту духовку на сорок хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Готовність перевіряємо шпажкою. Хоча я не перевіряв, і так видно, що пиріг зготувався.
Коли пиріг охолоне, виймаємо його з форми, ми зробили отак. Перевернули на тарілку, а потім ще раз перевернули. Він легко ріжеться і прям проситься в рот, адже пахне неймовірно. Повірте, це дуже смачно. Спробуйте обов'язково. Пиріг просто тане в роті. Я сподіваюся, що ваша осіння хандра піде геть за російським кораблем хоча б на деякий час. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео вподобайку і пишіть в коментарях, які страви рятують вас від осінньої хандри. Всім смачного!